Сьогодні у нас є справді проблема, що нам для старту нового опалювального сезону не вистачає 15 мільярдів. Ми внесли бюджет.
А скільки мільярдів ви украли особисто?
Я вас дуже прошу.
Давай слухай.
Я вас дуже прошу. Ці 15 мільярдів, які ми передбачили в змінах до бюджету, вони фізично є. Як тільки Рада проголосує, ми їх відразу.
То це ж тільки що ці кошти, які не вистачають, а ті кошти, які ОСББ треба дати.
На минулому е, засіданні комітету е, профільний віце-прем'єр е, Зубко, він озвучував трохи іншу цифру, ніж сьогодні нам сказав е, міністр. Він озвучував цифру 31,5 мільярдів гривень по всій Україні. Це ваші обігові кошти, за які ви маєте зробити ремонт, ремонт своїх під'їздів, е, поміняти комунікації і так далі. Е, Ситуація склалася знову ж таки, за словами Зубка, не тому, що у держави немає коштів, а тому, що е, уряд прорахувався. Тобто, коли вони тобто, коли вони робили розрахунки, скільки грошей е, має бути в бюджеті на компенсацію пільг і субсидій, вони прорахувалися на хвилиночку на 30 мільярдів гривень. На 30 мільярдів. Думаю, що це злочинна недбалість цього уряду, всіх посадовців цього уряду. Тому ну, дійсно, що за це має хтось відповідати.